Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. У Каневі досі не ухвалили цьогорічний міський бюджет. Чому склалася така ситуація?
Немає форму, кворуму, щоб ми могли розпочати і попрацювати.
У Черкасах відкрилася остання зміна швейцарсько-українського табору. В чому його унікальність?
Це от наша суперсила.
Творили з глини. На Чигиринщині діти з різних куточків України навчалися гончарства.
Просто ліпила і вийшов місяць, <laughs> потім додала йому трошки рис обличчя.
Найбільше втрачає освіта, медицина, соціальний захист та комунальні підприємства. Так, про проблеми через неухвалений цьогоріч бюджет міста розповідає міський голова Канева Ігор Ренькас. Каже, все через те, що депутати ігнорують це питання. Востаннє кворум на сесії збирався торік, дев'ятого червня. Чому склалася така ситуація та як пояснюють свою відсутність депутати, розповість Тетяна Зозуля.
Приміщення колишнього тиру нині слугує найпростішим укриттям для однієї зі шкіл міста. Його облаштували торік, воно вміщує до двохсот дітей, розповідає директорка Вікторія Чорна.
Навчалися ми за графіком два тижні навчаємося офлайн, тобто в школі одні класи. На наступному тижні вони вдома, інші виходять на офлайн навчання.
Нині в школі навчається понад пів тисячі дітей, тому одного укриття замало, говорить пані Вікторія. У квітні цього року вирішили звернутися до міськради, аби облаштувати і шкільний підвал. На створення проектно-кошторисної документації з місцевого бюджету спрямували сімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Самі будівельні роботи сімсот п'ятдесят вісім тисяч. І, відповідно, другого серпня, уже коли і наша проектно-кошторисна проплатилася, все, все вже піш-, запустився процес, міська влада через викон-, через виконком перерахувала нам кошти, які необхідні для проведення ремонтних робіт в укритті.
Від сьогодні роботи вже розпочалися, мають покласти плитку та зробити ще один аварійний вихід. Проте кошти спрямували лише під поточний ремонт, додає жінка.
Встановити санвузли, туалетні кімнати, ми цього не можемо зробити, навіть кошти в бюджеті є, але виділити їх не можна, тому що нема бюджету. Кошти на ці види робіт виділяються із спеціального фонду капітального будівництва. А він працює тільки тоді, якщо затверджений основний кошторис міста.
Та є й інші потреби, говорить директорка.
Демонтаж ось цих комунікацій, тут треба їх піднімати, і згідно проектно-кошторисної документації це передбачено, але в суму фінансування, яку ми зараз отримали, ці роботи не входять. Плюс зашивка комунікації.
Сьогодні у Каневі депутати зібралися на позачергове засідання. Мали розглянути вісімдесят дев'ять питань, зокрема й ухвалення бюджету міста на двадцять третій рік. Та кворум у чотирнадцять осіб не зібрався. Прийшло дванадцять із двадцяти чотирьох депутатів.
Зрозуміло, що сесія не відбудеться, Я вибачаю черговий раз.
Останнє засідання, на яке всі збиралися, відбулося дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року, говорить секретарка міськради Оксана П'яткова.
Ми збиралися дев'ятнадцять разів, але депутати, які постійно не ходять, оце цілий рік вони вже не відвідують сесії. Ми повинні були прийняти бюджет для того, щоб підтримати і нормально функціонувала у такий складний період наша освітянська галузь, там, медицинська галузь, потім комунальні підприємства. Більше трьох мільйонів гривень можна було б отримати в бюджет цей складний час просто від земельних питань, якби ми їх прийняли.
Навчальний рік також може розпочатися з проблемами, якщо не прийняти бюджет, розповідає начальниця відділу освіти Надія Голда. Вона є і депутаткою від партії «За майбутнє».
На півроку у нас був тимчасовий кошторис, потім на три місяці у нас вже буде проблема в четвертому кварталі з заробітною платою. Ми виготовили проєктну документацію на ремонти дахів, теж ми не можемо це зробити. Немає форму, кворуму, щоб ми могли розпочати і попрацювати. Це принципові питання, просто принципові питання і принципово не відвідується сесія.
А ще до першого вересня завершити ремонт укриттів у школах та дитсадках, додає жінка. Торік бюджет Канева становив двісті вісімдесят мільйонів гривень, каже міський голова Ігор Ренькас.
Дуже важко мені зараз з однієї статті перекидати на інше. Ми використовуємо одну дванадцяту з прошлого бюджету. Тобто ми не можемо зараз робити капітальні ремонти, ми не можемо допомагати людям.
Тому, аби вирішити ці проблеми, звертався неодноразово до депутатів та керівників обласних фракцій, які ігнорують сесії, розповідає Ігор Ренькас.
Получили, що проведена бесіда, всі будуть приймати участь, ну, продовжиться далі. Все. Я буду писати листа до е, голови обласної військової адміністрації, можливо, просить, щоб зібрали партійних лідерів області, можливо, досягнемо якихось домовленостей.
Свою позицію щодо відсутності на сесіях прокоментував телефоном депутат від партії «Зелених України» Володимир Коржов. Каже, основна вимога – проводити сесії відповідно до закону.
Проведення позачергової сесії не відповідає регламенту. Тобто за десять днів ці питання не були оприлюднені на сайті Канівської міської ради. Що це за таємність така? Ми повинні знати чітко, що було в минулому році, які рішення приймалися, бо більшу частину року міська рада не приймала участь в розподілі бюджетних коштів. Ми теж хотіли і хочемо почути його звіт про те, як він працював як головний розпорядник коштів.
Зі слів Ігоря Ренькаса, наступне позачергове засідання відбудеться шістнадцятого серпня. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Кількість безробітних на Черкащині порівняно із минулим роком зменшилася удвічі. Про це сьогодні на брифінгу розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. З її слів, нині у пошуку роботи перебуває шість тисяч осіб. Працевлаштували цьогоріч стільки ж людей. Серед найпопулярніших професій, які пропонують роботодавці – продавці, слюсарі, механіки та працівники аграрного сектору.
Якщо особа має статус безробітного, то вона може скористатись ваучером на навчання. дев'яносто п'ять професій, більше ніж триста освітніх програм, учасники бойових дій, особи з інвалідністю, молодь до двадцяти п'яти, до тридцяти п'яти років, в залежності від програми, особи передпенсійного віку. Якщо роботодавці створюють робочі місця і працевлаштовують такі категорії громадян, то вони можуть звернутися до служби зайнятості, написати заяви, заяву і отримати відповідну компенсацію.
Як розповіла Марина Сорокіна, із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до місцевої служби зайнятості звернулись чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб. Тисяча із них знайшли роботу.
Ми пропонували і професійне навчання, і пропонували ваучери. Вони та, проходили, тридцять з них проходили перекваліфікацію, більше двадцяти отримали ваучер, проходили навчання, а працевлаштування здійснювалось до наших роботодавців і на державну службу, і охорону здоров'я, і в освіту, і в сферу послуг.
За сім місяців цього року в області зареєстровано тисячу тридцять п'ять випадків захворювань на гострі кишкові інфекції, зокрема п'ятсот шістдесят серед дітей. Про це під час брифінгу розповів головний санітарний лікар області Володимир Папач. Це на тридцять чотири відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року. Як пояснив фахівець, захворювання пов'язані із порушенням правил особистої гігієни та недотриманням умов і термінів зберігання продуктів.
Вразливі до таких харчових таких от інфекцій люди з ослабленим імунітетом, діти, люди з якимись супутніми захворюваннями. Але якщо ми говоримо про будь-яке інфекційне захворювання, як то і гостра кишкова інфекція, чи то як то харчові отруєння, вони є небезпечними, безумовно, і вони можуть, будь-яке із них може закінчитись летально. Якщо не від, власне, від самого збудника, то від тих ускладнень, які вони можуть викликати.
На Черкащині регулярно проводять моніторинг збудників інфекційних захворювань, зазначив Володимир Папач. Роблять це, аби оцінити безпечність водойм, пляжів та громадських об'єктів. За цей рік провели більше дванадцяти тисяч досліджень. У одній з черкаських шкіл відкрили останню зміну незвичного шкільного табору. Його програма – це швейцарсько-українська розробка, розповіла Суспільному заступниця директора Оксана Бакум. На першу зміну, говорить, брали лише своїх учнів, а потім зробили табір доступним для усіх охочих. Нині там перебуває сотня дітей. Як проводять час, дивіться у наступному сюжеті.
Ми об'єднувалися в деякі команди на каріматах і робили герб нашої команди. Оце от ті, хто робили, оце от, оце от наша суперсила.
А це, це герб нашої команди, а це назва.
Це третьокласниця Катя розповідає про те, чим сьогодні займалася у пришкільному таборі. Дівчинка відвідує його вже вдруге, бо, говорить, тут дуже цікава програма. Це спільна розробка швейцарсько-українського проекту «Десайт», розповіла заступниця директора школи Оксана Бакум.
Ми проходили навчання, всі педагоги, які зараз працюють з дітьми, пройшли курс навчання, нам були надані, надане матеріально-технічне забезпечення.
Викладачі працюють із дітьми на чотирьох локаціях – спортивній, творчій та освітній. Остання має патріотичний та державотворчий ухил, говорить викладачка Оксана Кульбачна.
Сьогодні діти знайомляться, що таке герб, працюють в команді. Вони створюють герб своєї команди, його символ, девіз та назву. Таким чином діти вчаться працювати в команді, вчаться тімбілдингу, взаємодопомозі і також вивчають про ідентичність та про державні символи.
Та найбільше дітям подобається, коли до них приходять гості, розповідає семикласниця Поліна. Вона була на першій зміні у таборі і ділиться враженнями.
Мені дуже сподобалося, багато цікавих вражень. Приїжджали і кінологи, і поліція, і швидка допомога. Різні проводили бесіди.
Цього разу до дітей прийшли зооволонтери товариства «Друг».
Це значить, коли в неї є така кліпса, що тваринка вакцинована і вона не може переносити хвороби і не може сама захворіти. І останнє, саме головне, це означає, що тваринка стерилізована. Хто знає, що таке стерилізація?
дванадцятирічний Ярослав теж зооволонтер. Своїм одноліткам, говорить, лекції не читає, а спостерігає за тим, як це робить його мама.
Вона ходить кожної неділі до собак, і вона там їх годує, прибирає. Разом з нею я також ходжу. Ми там їх купаємо влітку, гуляємо з ними. Там є багато цуценят, маленькі, великі, є і злі собаки, до яких ми не можемо доторкатися. І нам це подобається, це наше хобі.
Після лекцій про правила поводження із тваринами діти влаштували сеанс групових обіймів із підопічними товариства «Друг». Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. У селі Мельники на Чигиринщині закінчилася десятиденна школа гончарства, яка діяла на базі мистецького фестивалю «Крутий заміс». Цього року тут навчалося п'ять дівчат із різних куточків України, розповів Суспільному її організатор Юрій Романча. Результати та умови їхньої роботи бачила і наша Наталя Черкашенко.
Доброго ранку.
Школа гончарства у Мельниках, що на Чигиринщині, сьогодні підбиває підсумки своєї діяльності. Здобуті навички учні мають втілити у своєму виробі. Черкащанка Ганна Шеремет каже, виліпила місяць.
Мені хотілося зробити таку маску, е, знаєте, як у вертепі. Е, маски такі страшні, моторошні трохи. Ось, і просто ліпила, і вийшов місяць, <laughs> потім додала йому трошки рис обличчя.
Ірина Турчина приїхала навчатися гончарству із Чернівців. Говорить, що про набір до школи дізналася із соцмереж.
Просто відчула
Поклик і вирішила приїхати.
Раніше, говорить, гончарством не займалася, вирішила спробувати, бо полюбляє ліпити.
Від ліпки залишаються пальці, ну це, це вже така природня форма, а тут більш досконала і це вже ну, робота з лініями.
В останній день роботи школи Ірина виліпила глечик.
Я його вже завершила і перевернула, щоб підписати.
Школа гончарства у Мельниках – це експрес-курс для всіх охочих, говорить викладач Сергій Редько.
Гончарство зразу не дається, мусиш перейти якісь такі рубікони, якісь такі здати тести, щоб гончарство повірило, що, що ти це любиш.
Каже, робота складається із циклів.
Накопали глину, замісили, зробили виріб, висушили, випалили. І от зараз ми його витягнемо і побачимо, що вийшло.
У цій печі вироби випікали вісімнадцять годин при температурі тисяча градусів. Ще теплими їх перевіряють.
Випалили добре.
Сергій Редько пояснює, стукати по випаленій глині потрібно, щоб зрозуміти її якість. Якщо виріб має тріщину, буде хрипіти. На міцність свою посудину перевіряє чернівчанка Ірина, говорить, чує хрипи.
Вона в мене тріщина і не звучить.
Ця школа діє на базі мистецького фестивалю «Крутий заміс», хоч і була заснована раніше, говорить її організатор Юрій Романча.
Школа ця була створена п'ять років назад. Спочатку була школа, потім був фестиваль. Тому що це одне ремесло, і ми долучили більше ремесел, вже інші.
Всього тут цього літа навчалося п'ятеро дівчат протягом десяти днів.
Фінансово вкладалися в частині проживання, харчування. Це така чисто символічно, якщо брати по коштах.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!